Привіт! Всіх вітаю в мене на каналі. І сьогодні я хочу розповісти, як приготувати корисну їжу, але дуже-дуже швидко. Якщо з вечора немає часу готувати, вранці теж немає часу готувати, так? А А снідати обов'язково потрібно. Так що беремо гречку, насипаємо. Я насипала одну треть банки, промила і залила перевареною охолодженою водою. Так. І в мене, бачите, вранці вже готова каша. Скільки води я налила? Один до двох з половиною. Така пропорція. Так. І ось так. Готова каша. Варити не обов'язково. Можна вже вживати. Підігріти бажано. Таким чином можна приготувати пшоно, але ж пшоно я насипала дуже мало, так? Мало. Бо пшоно дуже увеличується. Дуже. Так. Якщо гречка в три рази увеличилась, то пшено в п'ять разів буде більш пшена. Так що один до п'яти наливаємо води. Попередньо промиваємо обов'язково. Так. Ще, ну, я не буду зараз заливати, бо їжі багато. Ми її не з'їмо. Що ще можна приготувати? Горішки. Горішки. Так, арахис. Ось стільки в мене вийшло. Ось стільки, стільки я брала. Заливала обов'язково джерельною водою. Так, джерельною. Переварена не обов'язково тут. <clears throat> Але ж джерельна це дуже корисно буде. Ось так. І вранці у вас буде готовий продукт. І дуже-дуже корисний. Якщо ви знаєте Садгуру Йогіна, Він дуже рекомендує так робити і їсти на сніданок, на сніданок таку страву. Дуже корисно. Ну, після того залишки рідини злити і промити ще раз водою. Так, що ще можемо зробити? Можемо зробити десерт. Для цього в мене є ось таке варення, залишки смородини. Так, ми, <laughs> я буду додавати. Так, ви впізнаєте, що це? Ні, це не мак. Це чіо. Додаємо чіо три ложки. Так. І додаємо води. Вода в цьому випадку обов'язково переварена, охолоджена. Так, додала води. Ох, розлила, ну нічого. І що, і що? Переміш... Перемішати. І це буде вам вранці такий чудовий-чудовий десерт. Так, чіо набухне, і ви будете ложкою їсти такий десерт. Десерт, тому що він уже солодкий. Якщо хтось не хоче солодкого десерту, можна зробити чіа з іншим продуктом. З молоком, з кефіром, з компотом, з узваром, з чим завгодно. Так. І це дуже корисно і дуже, дуже смачно буде. Воно як желешка буде. Так. І що? Що ми зможемо ще зробити? А це саме, саме смакота. Так, з вечора я на... насипала в чашку кефіру, налила, насипала, додала дві ложки гречки. І вранці, з самого ранку, можна вже вживати. І не, не тільки можна, а й і нужно. Деки, декілька днів повживати, мабуть, не днів, а тиждень. До, так, так, тиждень. Так. І що це вам дасть? Це дасть вам Легкость в кишківнику. Так. Підшлункова, дякую вам, скаже. А в кого, мабуть, мабуть, таке буває, підвищений цукор, то він прийде до норми, якщо ви тиждень повживаєте ось такої каші. Кефір з гречкою. Якщо гречка буде зелена, це буде найкраще. Якщо зеленої нема, то згодиться звичайна гречка. Так? Це дуже-дуже корисно. Ось це. Ну, і, і це корисно. Але ж ні, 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 нікакого але ж. Але готуйте. Якщо я не буду казати, чого у вас немає, ви самі здогадались, якщо нема, так, то ви будете так швиденько готувати їсти таким, таким, таким чином. Так. Я трохи переживаю за свою українську мову, але ж ви, мабуть, підтримуєте мене. Так? Так. Побачимось. Ще багато чого цікавого можна таким чином швидко приготувати. Побачимось. Па-па.